Майже у кожного в дитинстві були настільні ігри, за якими проводилося безліч вечорів. Ці години в той час були найщасливішими, і, мабуть, кожен згадує їх з теплотою. Адже як було здорово зібратися в колі сім'ї або друзів і зіграти в одну із улюблених настілок. В наш час діти приділяють увагу більше комп'ютерній техніці, і не всі навіть знають, як це – кидати кубики, рухати фішки або перекладати картки. Ми втрачаємо той момент, що за допомогою настільних ігор дитина вчиться, розвиває логіку і мислення, спілкується з іншими дітьми і фантазує, занурившись в світ, в який вона грає. Гра з друзями або батьками не дозволить занудьгувати і дає можливість провести час з користю. Малюкам тільки в радість грати зі своїми батьками, адже вони відчувають увагу з їх боку. Зараз асортимент ігор просто величезний, фантазія людей безмежна, тому ви можете виявити таку кількість ігор, від яких голова піде обертом. Великий вибір нерідко ставить батьків у глухий кут перед придбанням першої гри для їх чада, але цей вибір можна зробити легко, він буде залежати від якості і поведінки малюка, уважність, посидючість, логіка, перевірка жанрів. Можна просто принести додому доміно, шашки або шахи, якщо у дитини є інтерес до логічних ігор, або ж картки з картинками або пазлами, якщо малюк посидючий і любить різні завдання. Часто малюки люблять грати в дії, ігри, де ти кидаєш кубики, керуєш своїм персонажем фішкою, пересуваючи її по клітинам ігрового поля. Так само відмінний вибір різного роду конструктори, пазли. Ці ігри розвивають логічне мислення, фантазію і творчі навички. Так само в них завжди цікаво пограти не тільки дітям, а й дорослим, тому батьки з радістю беруть участь в подібних іграх зі своїми дітьми. Настільні ігри – найкращий помічник для розвитку дитини. Давно не секрет, що якщо малюк має тягу до моделювання, то конструктор буде кращим подарунком. Купуючи настільні ігри, ви практично завжди впевнені, що вони приносять виключно користь.